Дуже сумно, мені здається, що це ще одна наша якась суспільна травма. Нас постійно обманюють з самого дитинства, навіть з тих самих казочок, тому що ну ніхто, крім маленької мишки, блядь, не зможе поміститись в рукавичку. І ніякі тварини з тобою не заговорять. Навіть плюшеві, хоч як би ти це не просив і плакав. А коли ти плачеш, ви пам'ятаєте, нам завжди казали, не плач, бо кицька принесе калач. Але ти думаєш, який нахуй калач, якщо перед цим тобі розказували, що та сама кицька, блядь, ліпила пиріг зі снігу. Всі подаровані євро на день народження в дитинстві ніколи не були вашими. А в тумбочці немає грошей. І врешті-решт, не можна, віддавши ядерну зброю, через 2-3 тижні полоскати ніжки в Криму. І через цю всю брехню наше життя перетворюється в те, що ти як та мишка, блядь, сидиш у тій йобаній тумбочці, блядь, і раз у 2-3 тижні, блядь, говориш зі своїми плюшевими іграшками, зі сльозами на очах, блядь. І ці сльози впереміжку, блядь, з розтанутим котячим пирогом, блядь, стікають по твоєму тілу і роблять мокрими твої ноги, хоча ті ноги мали бути мокрими від водички в Криму. І все це відбувається через те, що, сука, на твоє день народження твоя мама взяла в тебе ядерну зброю і не віддала! Я не хочу, щоб ми вірили в якісь дива, чудеса. Святий Миколай, прихід Трампа, передбачення Сільпо. Це все без сенсу, це все без сенсу. Єдине, в що я хочу, щоб ми вірили, це кобиляча голова. Кобиляча голова, яка добром віддячує за добро, а за зло, блядь, з'їдає тебе нахуй і складає твої кісточки в сумочку. Дякую, у мене на сьогодні все.